У Хмельницькому презентували програму «Єднання заради дії». Вона націлена на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Реалізовуватиметься на території 15 областей, в тому числі й Хмельницької, упродовж 2 років.
Наша ідея взагалі програми «Єднання заради дії» – це, з-поміж іншого, сприяння інтеграції внутрішньопереміщених осіб, сприяння об'єднанню внутрішньопереміщених осіб, представників приймаючих громад, органів місцевого самоврядування, ініціатив організацій, які займаються цією тематикою.
Людям. Насправді, якщо згадаєш ті перші дні, цифри людей, які до нас приїжджали, вони були просто фантастичні. Ми до них точно не готувалися. Хочу подякувати так само активній спільноті, яка представляє тих українців, які до нас приїхали. Вона так само
Програму презентували під час форуму з питань інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Його у Хмельницькому влаштували вперше. Запросили на зустріч переселенців, волонтерів та представників органів місцевого самоврядування. Анонсували створення Ради внутрішньо переміщених осіб.
Для нас важливо їх соціалізувати, адаптувати тут, бізнесу дати можливість релокуватися. На сьогодні у нас понад 20 підприємств, які релокувалися в Хмельницький і вже тут працюють. Для нас важливо так само дати можливість людям знайти робоче місце. На сьогодні в нас майже 30 людей працює в комунальних підприємствах, майже 40 людей працює в закладах охорони здоров'я, приблизно 50 людей працює в закладах освіти. Це всі ті люди, які <clears throat> приносять користь громади.
Також на форумі представили фотовиставку «Ти вдома». Однією з героїнь експозиції стала Аліна Кияшко з Луганщини. Вона майже рік живе у Хмельницькому і весь цей час активно займається волонтерством.
Я є волонтером громадської організації «Захист» і вже, можна сказати, рік в цій громадській організації ми робимо дуже велику роботу. Ми допомагаємо ВПО, військовим. Тому саме сьогодні теж моя фотографія, мені це теж дуже приємно, тим, що в місті Хмельницькому кожна людина, яка внутрішньо переміщена, знайшла себе.
Фотовиставку організували за ініціативи громадської організації «Рівність дії». На ній представлені портрети вимушених переселенців, які стали позитивним прикладом для громад. Основний меседж – незалежно від географії України, ти вдома.
Так склалися обставини, що війна змусила їх змінити своє основне місце проживання, і вони наразі проживають на території Хмельницької громади. Ми раді їх вітати, і ця фотовиставка націлена на те, щоб популяризувати гарні позитивні історії, щоб легше дозволити їм імплементуватися в життя нашої хмельницької приймаючої громади.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.